А Верховна Рада, от Слава вчора розповідав, так що ми скучили за політичним життям, за тим, що відбувається. Ну, от, видно, що повертаємося ми трохи до е, такого життя довоєнного. Сьогодні Верховна Рада розпочала свою роботу зі штовханини, а потім просто закрили засідання. Нардепи від «Європейської солідарності» заблокували трибуну Ради під вигуки «Ганьба». І події відбулися на тлі новин ЗМІ про те, що Рада нацбезпеки та оборони України ввела санкції проти нардепа Петра Порошенка. Відео у соцмережі опублікував народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк.
нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Доброго ранку. День Валентина для нас нове свято. Ми у шлюбі тридцять шість років, тому рахуємо, що то є свято молоді. Ще у нас є сусід Валентин, якого вітаємо. Іде війна, багато молодих жінок, а також наша дочка у цей день будуть сумні, тому що їх чоловіки боронять нашу державу.